Привіт! В коментах до одного з відео було запитання, яким чином повернути аватар в звичну позу після моушену, тобто після руху. Покажу це на прикладі, тому що завжди краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Ось мій аватар, є блузка, і я зробила рух, motion, тобто аватар походив, все, що потрібно мені з цього моушена, я витягла. І тепер мені потрібно повернутися знову в режим симуляції для того, щоб поставити аватар в звичну позу, ну і працювати з ним далі. Ну, як бачу, аватар ось в такій позі, в якій він закінчив свій рух. Як мені його вернути на місце? Можливо, щось є в pop-up. Ну, тут пере... ну, я швидше за все буду дивитися на цю позицію. Пересунути аватар і одяг або в центр, або на підлогу. Ну, можна спробувати, але я пробувала і одне і інше. Ні, це не працює. В центр, ну да, максимум в центр, але зараз, якщо я переставлю в центр, у мене зникне анімація, яка була ось тут. Якщо я виберу потім режим анімації, анімація зникла, зникне. Тому пробувала я не раз, ні, це не працює. Значить, я це відхиляю. Яким чином а, мені поставити мій аватар в звичну позу? То що я роблю? Я обираю позу. Ну, наприклад, не знаю, вона в мене була а, от в такій звичайній позі. Така, ну, тут в мене різні пози. Ну, власне, вибираєте ту позу, яка, яка вам потрібна. Класична у мене була, здається. Я її обираю. Ось, що стосується цього меню, то якщо, наприклад, ви перед цим регулювали суглоби або змінювали осанку, то в такому випадку обирайте тільки перший варіант. Ну, взагалі, логічно обирати перший варіант, бо в іншому випадку у вас аватар зміниться до початкової форми. Тому вибираю перший варіант. І ось аватар стає в звичну позу. Ну, тобто, звичайна схема зміни пози. До речі, якщо аватар отак от літає по орбіті, да, ось так ось кругом ходить, а ми хочемо, щоб він навколо своєї осі крутився, натискаю двієчку. Тоді він стає перед нами передом і ось так от собі крутиться. Тобто двієчку натискаєте, і це питання вирішується. Це перший варіант.
А, Але е, зверніть увагу, да, ось, наприклад, аватар став в свою позицію, а блузка, вона зовсім не в тому вигляді, можливо, в якому мені б хотілося її бачити, тому що тут десь планка завернулася, ось у гудзика колізія відбулася. Тобто для того, щоб повернути цю блузку до того вигляду, в якому вона була в мене спочатку, що зручно зробити? У нас є історія, і в цій історії перед тим, як робити motion, є сенс зафіксувати три D State. Що це таке? Це як такий, ем, як фіксація якогось а, моменту в, е, в роботі. У мене, якщо подивитися, цих три D state ів багато, і десь він у мене є зафіксований, зараз його оберу. А, більш того, я, мабуть, його навіть не просто відкрию, а я його додам. Ну і покажу різницю, да, що було, що стало. Ось воно додався в мене. Так. І ось, бачите, початковий вигляд, він все-таки у мене інший. Тут ось десь щось з'їхало. Ну, тобто, його треба було б або симуляцію вмикати, або, ну, тобто, трошечки його підчистити, оцей ось образ. А для того, щоб відразу повернути аватар в попередню позу і блузку в попередню форму, то зручно зробити отут три D State, назвати його якимось чином, його ось можна перейменувати, і потім просто, просто повернутися до, до цього три D State. Ось, наприклад, уявімо, да, що у мене є анімація, да, тут вони ходили, да, наприклад, чи один аватар ходив, потім я повернулася до симуляції, поза аватара змінилася, і я просто я не йду в пози, а просто обираю цей три D State. І в мене аватар ось в такому вигляді, в якому він був до motion а, точно в такому він вигляді, і позі, і блузка в тій же, тієї ж форми, якою вона була до, до руху, до motion а. От таким чином повертаємо початкову позу для аватара.
Сподіваюся, було корисно і я відповіла на питання. Всіх благ, миру вам!